Чому люди стають схильними до содомського гріха? Людська природа після гріхопадіння більше схильна чинити зло, аніж добро, йти за власними насолодами. Тому люди схильні грішити. Є книжки, які описують боротьбу з власними пристрастями, боротьбу з пожаданнями свого тіла. Щодо людей, котрі мають такі проблеми, то найперше вони мають гріх нечистоти, гріх розпусти. Також ми мусимо сказати, що гріх розпусти протиприродній. Хто хоче зійтися як чоловік з чоловіком чи як жінка з жінкою, ми мусимо найперше сказати не чужолож. Потім не чужолож у неприродній спосіб. Знаємо з Біблії про Содом і Гомору, котрі настільки потонули в розпусті, що були стерті з лиця землі. Чому так сталося? Бо не було навіть двох людей, котрі би не грішили там. Будь-яка людина, що потрапляла у ці місця, ставала такою, як їх мешканці. Там були всі роди гріхів, не тільки сексуальних, бо гріх один не ходить. Доходило до того, що Бог послав у Содом і Гомору двох ангелів. Вони до міста прийшли в образі подорожніх. У той же вечір під хатою Лота зібралися люди і вимагали видати їм цих двох чоловіків, щоб їх зґвалтувати. Тоді Бог спалив ці два міста. Загинули всі, крім Лота. Якби Бог був цього не зробив, в Содомі й Гоморі та поза тими містами ніхто би не спасся, бо зло би поширювалося. Тому Бог не раз припиняє зло кардинальним способом. Люди стають виконавцями содомського гріха тому, що вони хочуть грішити. Кожна людина має вільний вибір. Дехто з гомосексуалістів каже, чому мені церква не дозволить шлюб з чоловіком, щоб я не грішив? Чисто по-людськи можна зрозуміти тих людей. Я знаю їхні душевні терпіння, бо багато приходилося мені сповідати таких.
Їх не можна засуджувати, бо це є важка духовна хвороба. Але з іншого боку, людина не може вінчатися з другою людиною тієї самої статі. Бог чітко це постановив. Мета шлюбу – потомство, а не секс, а мета сексу – потомство. Неможливо створити повноцінну сім'ю, в якій дві мами або два батька. Чи благословенний такий шлюб Богом потомством? Ні, бо сама природа говорить, що такий шлюб не може бути благословенним. Статевий потяг є в кожної людини, але це не означає, що шлюб є створений для його задоволення. Що ж робити, щоб не грішити? Основна чеснота християнина – це чистота. Чистота стосується не лише гріхів розпусти, а будь-якого гріха. Людська природа створена бути в Бозі. Зробити гріх означає викинути людину з її природнього середовища. Така людина хворіє, страждає та помирає. Як правило, грішник виправдовує себе, твердячи: «Мені все одно, що про мене думають люди. Я гордий з того, що не маю чого соромитися». Ми мусимо зрозуміти, що це є природний захист від проблем. І це можна зрозуміти. Але не можна зрозуміти, коли це стає способом життя і засобом пропаганди, коли нам стараються нав'язати те, що ненормальне, нормальним. Я, наприклад, не хочу бути одним з батьків, як зараз це пропонується батько один, батько два. Ми все бачимо, для чого це провадиться і для чого ці паради провадяться, щоб ми змінили свою думку. Нехай вони собі роблять, що хочуть, але нехай не нав'язують своєї пропаганди нам. Амінь. Содомський гріх – це хвороба душі чи приватна травма. Часто християни висловлюються, то гріх, бо так кажуть, але самі не розуміють, що таке гріх і в чому гріховність даних вчинків.
Сьогодні хочемо звернути увагу на статеві гріхи, адже поширеною є думка, що статевий потяг, як і спрага, є природнім і його слід задовольняти. Тоді логічно виникає запитання, але з чим людина відрізняється від тварини? Святі отці навчають, що людина відрізняється від тварини тим, що може володіти своїми бажаннями, володіти собою і нести відповідальність за свої дії. Сучасному християнину, який може і не знає всіх заповідей Божих, стає незрозумілим таке пояснення. Отже, що навчає церква про тяжкі гріхи і чи має взагалі вона право втручатися в інтимне життя своїх вірних, розглянемо про це по порядку. Дехто навіть із християн вважає, що гомосексуальність є внутрішнім станом людини, причому у більшості випадків вродженим. Однак з Біблії відомо, що Бог створив Адама і дав йому дружину Єву та сказав: «Плодіться і розмножуйтеся». Як є насправді? Ми мусимо відділити правдиву природу людини від проблем, які нашаровуються через пристрасті, проблем, які потім призводять до хвороб. Ми знаємо від святих отців, що правдива причина кожної людської проблеми чи навіть хвороб – це все ж таки гріх. Тому ми не можемо сказати, що то є внутрішній стан людини. Ми мусимо зрозуміти, що природа гріха – це не є вроджене, є схильність до гріха, і від цього мусимо починати все. Коли ми говоримо про Адама і Єву, Бог не створив двох чоловіків і двох жінок, щоб це була природа наша. Бог створив Адама і Єву, одного Адама і одну Єву, сотворив чоловіка і дав йому помічницю жінку. Коли Бог благословив їх, сказав: «Плодіться і розмножуйтеся та наповняйте землю». Два чоловіки не можуть дати потомства, дві жінки не можуть дати потомства. Вже це вказує на щось ненормальне і неприродне. Два чоловіки, не даючи потомства, не є благословенні. Бог благословляє чоловіка через його потомство, жінку через її потомство, сім'ю через її потомство.
Трапляється, що людина намагається собі придбати потомство. Наприклад, два гомосексуалісти винаймають собі жінку, дають своє сім'я і кажуть, що це їхня дитина. Буває, що дві жінки через штучне запліднення у пробірці мають дитину. Але це вирване з рук Божих потомство. Люди схильні до содомського гріха є хворими. Коли говоримо про гомосексуалізм чи лесбіянство, мусимо говорити про хворобу не так тіла, як душі, психологічну чи психічну, а навіть і фізіологічну. Ми ведемо мову не про психічне захворювання, а про духовне. Про психічні захворювання я як священник не можу судити, а про духовні захворювання можу. Гомосексуалізм чи лесбіянство – духовна хвороба, і саме так ми повинні до неї ставитися. Це не означає, що ми людину маємо зневажити. Але мусимо з'ясувати для себе, що нема чим пишатися, коли ти хворий. Варто зрозуміти таких людей, адже вони мають комплекс стосовно інших, це їхній хрест є. Як підсумок, треба вести мову про те, що є духовне каліцтво, психологічна проблема, яка може перерости і в психічну. Я сповідав людей, котрі мали такі проблеми. Що їм можна порадити? Поки ти борешся і розумієш цю проблему, молися, проси Бога, шукай лікарів, і Бог тебе визволить через молитву і лікування. Але не говори, що то є нормальна річ. При сотворенні світу Бог створив людину на свій образ і створив їх чоловіком і жінкою, та додав: будьте плідні і множтеся, і наповняйте землю. Вже від самого початку Бог все гармонійно творить і вкладає у людину людську сексуальність. Та гріх, який закрався у людську природу і через неї поширився на цілий світ, потягнув за собою важкі провини та їх наслідки. У Старому Завіті сказав Господь: скарги, що здіймаються з Содома й Гомори, вельми великі, і гріх їхній дуже тяжкий. Буття 18:20. У сьогоднішній час люди продовжують грішити содомськими гріхами.
Порнографія, яка є так сильно розповсюджена у світі, не несе в собі жодної любові і моралі, проте нею живе більша половина людства. Гомосексуалісти і лесбіянки хочуть повної легалізації та свободи, і попри всі Божі закони та моральні їхні прохання вислуховують та задовольняються. Кілька країн вже прийняли такі закони, а інші ще тільки розглядають клопотання про дозволення одностатевих шлюбів. Заможні люди приїжджають із-за кордону та всиновлюють наших дітей із дитячих будинків для задоволення сексуальних потреб. Може, це не поголовно, але ми знаємо, що для чого робляться перевірки, щоб провірити, як проживає ця дитина всиновлена. А ми вдаємо, що все добре і нічого не відбувається. Церква не може лише спостерігати і просити вибачення, так як просив вибачення блаженний Папа Іван Павло II. Ми не можемо встидатися та боятися говорити про важливі потреби. Нам потрібно вказувати людям на правду, а правдою є Христос. Мати нетрадиційну орієнтацію тепер не соромно, а ледь не модно. Прихильники одностатевих стосунків борються за свої права та вважають себе особливими, вибраними. Проте гомосексуалізм – це серйозне психологічне порушення, яке розвивається в дитинстві, а навіть може й в лоні матері. У п'ятикнижжя Мойсея мужолоство називається гедотою. А з чоловіком не будеш спати, як з жінкою. Гедота воно. Левіт 18:22. А хто лежатиме з чоловіком, як з жінкою, гедоту вчинили обоє вони, будуть конче забиті, кров їхня на них. Левіт 20:23. В катехизмі церкви говориться, що схильність до гомосексуалізму об'єктивно неупорядковане і є важким досвідом, а особи, що виправдовують таку схильність, закликаються до чистоти. Особам же, які свою схильність до гомосексуалізму виявляють відкрито, відмовляють у навчанні в семінарії та у священстві. Церква не визнає одностатевих шлюбів. Звідки ж беруться люди з нетрадиційною орієнтацією? Та чому содомських гріхів є так багато?
Ми часто насміхаємося з цих людей, відкидаємо і не хочемо привести до Христа. Церква, дорогі мої, не засуджує людину, але вчинки, які вона робить. Нам не відомо до кінця причини такої поведінки та що стало поштовхом їхньої нетрадиційної орієнтації. Більша проблема полягає в тому, чи бажає людина себе змінити та свій спосіб життя. Ми повинні бути тими, котрі допомагають виправитися людині, бути для таких людей духовним психологом і вести дорогою Христа. Можливо, серед них є й такі, які шукають відповіді на багато запитань, але через відсутність духовного проводу губляться у цьому світі. В сьогоднішній час брат може спокійно жити сексуальним життям з рідною сестрою, батько з донькою, мати з сином, не говорячи вже про зоофілію і некрофілію. Содомських гріхів є так багато, що, можливо, у нашому місті не знайдеться навіть 50 праведників, через яких варто зберегти життя. Чи не уговорить Господь те, що сказав колись перед потопом? Людська злоба на землі велика, та всі думки і помисли сердець увесь час тільки злі. Я жалію, що створив людину на землі, знищу з лиця землі людину, яку я створив, людину, скотину і птиць піднебесних, бо каюсь, що створив їх. І на кінець наведу приклад чи слово отця Михаїла Ольшевського, який говорить про гріх Содому в контексті свого досвіду як екзорциста. Екзорцист – це священник, який виганяє злого духа. Одним з гріхів, що кличуть про помсту до неба, є так званий содомський гріх. Він інтерпретується по-різному, але можна сказати, що цей гріх стосується різноманітних збочень. За кілька років служіння екзорцистом я багато разів переконався, що диявол дуже полюбляє збочення. Все, що суперечить природі, для нього найкраще. Якось після служби Божої до мене підійшла мама з донькою з проханням про молитву. Донька була вже доросла, з численними проблемами, до того ж глухоніма, що перешкоджало спілкуванню. Коли я почав молитися над цією дівчиною, вона раптом знепритомніла, впала на підлогу і дійшло до демонічної маніфестації. В таких ситуаціях єдиний спосіб повернути людину, опановану злим духом, до тями це назвати її хресним іменем. Я запитую маму, як дівчину звати? А мама мене запитує, зараз чи колись? Зараз Пауліна, колись Томаш. Як це колись Томаш? Перепитав я. Мама розповіла, що донька змінила стать, була раніше хлопцем. Все, що не згідне з природою, особливо видно в цьому випадку, коли дійшло до зміни статі, а також до одержимості, було, так би мовити, вирване у Бога, вирване те, що Він створив. Сьогодні маємо безліч ситуацій, коли на збоченнях, на порнобізнесі, на всьому, що пов'язане зі ставленням до людини, як до речі, намагаються отримати величезні прибутки. А це ставить неабияку духовну небезпеку, бо за всім цим стоїть духовна сфера, пов'язана з гріхом. А те, що пов'язане зі збоченням, пов'язане з демонами. Тому такі гріхи волають про помсту до неба, волають про втручання неба. Також усе, що пов'язане з великою кривдою людини, бо весь порнобізнес використовує жінок, використовує дітей. Це жахливі ситуації, коли люди залишаються травмованими на все життя. Тому ці гріхи волають про втручання неба. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар, прокоментуйте, висловте свою думку. І також про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!